Денис Шмигаль зустрівся з королем Великобританії. Кейт та Вільям борються проти принца Ендрю, а Меган Маркл підписала угоду з DIOR. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і це черговий випуск Royal News за останній тиждень. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Розпочнемо з головної події минулого тижня. В суботу відбувся перший Trooping the Colour короля. Що це взагалі таке? Ті, хто в Royal темі давно знають, тому трішки інформації для новачків. Trooping the Colour – це військовий парад Збройних сил Британії та співдружності, влаштований на честь дня народження короля. Але ж Чарльз народився в листопаді, можете сказати мені ви, мовляв, чому парад не провели восени? А все тому, що Trooping the Colour – це подія, яка сягає своїми коренями аж сімнадцятого сторіччя, тобто це вже давня англійська традиція. А ви ж знаєте, що англійці дуже ретельно дотримуються своїх давніх звичаїв. Тож даті Trooping the Colour зовсім не обов'язково збігатися з реальною датою дня народження короля. За часів Елізабет, яка народилася в квітні, Trooping the Colour також святкували на початку літа. Як на мене, Trooping the Colour – це взагалі церемонія на честь вшанування фігури короля, в принципі, а не як його традиційний день народження. Тож, чим нам запам'ятався той день? Ну, по-перше, це був перший Trooping the Colour короля, проведений спеціально для Чарльза. Я дивилася пряму трансляцію з Лондона, бачила, як король, Вільям, принцеса Енн та принц Едвард виїжджали з Букінгемського палацу верхи на конях, і мене прям заполонила гордість за Чарльза. Мені здавалося, що він щосили насолоджується такою довгоочікуваною подією, і ця їхня процесія. Попереду монарха частина війська, позаду короля син, сестра, брат, а далі в каретах дружина, невістка, онуки. Як на мене, Чарльз того дня сяяв як ніколи, і ця картина мені дуже сподобалася. Проте, чим же цей парад був ще особливим? Є кілька факторів. Ну, перше, це що Сассекських не запросили, але на цьому довго не зупиняємося. Далі, принц Едвард вперше взяв участь в параді, плюс він їхав верхи на коні. Я думаю, що його поява пов'язана з отриманням статусу герцога Единбурзького. В нашому телеграм-каналі ми з дівчатами дуже раділи, що нарешті Софі та Едварду щиро віддячили за їхню багаторічну службу Б К Р, і вони тепер займають помітніші ролі. До речі, дуже раджу вам підписатися на наш телеграм. Ми там щодня публікуємо свіжі новини з життя членів британської королівської родини. Далі, звісно, всіх цікавили вбрання, наряди, особливо Кейт та Шарлотти. Принцеса Уельська нас вразила своїм виходом, а все тому, що мало хто очікував на такий сміливий крок від Кейт. Для параду вона обрала вбрання яскраво-зеленого кольору, а от чому саме зеленого, я розповім трішки пізніше. Дизайнером сукні виступив Ендрю Джі Ен, а капелюшок створив Філіп Трейсі.
Пишуть, що у сукню Кейт закладали кілька сенсів. По-перше, зелений колір для сукні обрали спеціально, щоб підкреслити звання Кейт як полковника Ірландської гвардії, чий традиційний колір є зеленим. З Камілою аналогічна ситуація. По-друге, пишуть, що це був реверанс принцесі Діані, бо вона обирала дуже схожі наряди. Проте, як на мене, цьогорічний лук Кейт дуже схожий на минулорічний образ Елізабет другої. Ось порівняйте. Просто я, коли вперше побачила Кейт на Trooping the Colour, я просто одразу ця думка, та це ж реверанс Елізабет, бо вона була майже в тому самому наряді минулого року. Ну, типу, це реверанс е, на честь покійної королеви. Але я ж не експерт, я не цей, я не стверджую. <laughs> По-третє, Кейт приписують, що вона обрала зелений колір для параду, бо буцімто хотіла додатково наголосити на важливості премії свого чоловіка, принца Вільяма. Йдеться про екологічну премію Earthshot, чий традиційний колір також зелений. Як на мене, всі ці меседжі цілком помістяться в образ Кейт, для кожного знайдеться шматочок. Особливо мені дуже сподобався капелюшок, оці широкополі капелюшки Філіпа Трейсі, то моя любов. Єдиний невеличкий недолік у цьому образі – це забагато декору на самій сукні. Втім, хто я така, щоб критикувати принцесу Уельську? I understand, understand. Далі, Лотті. Дівчинка була вбрана в біло-червону сукню, довжина до середини гомілки, щодо тканини, як на мене, великої знавчині моди, матеріал схожий на е, атлас. Я вам чесно скажу, мені дуже подобаються всі останні луки Шарлотти, вона просто бездоганний взірець, як елегантно і гарно можна вдягнути дівчинку. Я вже собі потрошки так скріню образи малої, щоб в подальшому колись самі використовувати. Джордж. Джордж був, як завжди, зібраний, серйозний, лідер серед групи. Напевно, саме таким має бути старший брат та майбутній монарх. Ну, а хто нас потішив, то, звісно, це був Луї. Оцей хлопчик собі не зраджує, і я в цьому випадку дуже за нього рада. Я теж так хочу, якщо чесно. Поводиться він максимально щиро, відкрито, грайливо, як нормальна п'ятирічна дитина. За парадом дітки разом з тіткою Софі спостерігали з іншого, не з того, що ми звикли балкону Букінгемського палацу, а з іншого, в той час як Каміла, Кейт та герцог Кентський спостерігали за дійством зі спеціальної ложі. Після параду родина за традицією вийшла на балкон Букінгемського палацу, і ми вперше побачили таке довгоочікуване і довгообіцяне новшество від Чарльза. Дійсно, цього року на балкон вийшли тільки старші, тобто працюючі члени британської королівської родини. Це були монархи, вельські, герцоги Единбурзькі, без дітей, герцоги Глостерські, герцог Кентський та принцеса Енн з чоловіком. Все. Потім я читала в закордонній пресі, що британці, хоча і хотіли зменшити свій податок на британську королівську родину, але таке скорочення в королівській родині їх все одно дуже здивувало, і виявилося, що вони були зовсім до цього не готові. От просто порівняйте балкон часів Елізабет та балкон часів Чарльза.
В телеграмі навіть обговорювали, хто б ще кого хотів побачити на цьому балконі. Більшість зійшлась на думці, що дуже б хотілося побачити принцесу Юдженію, принцесу Беатріс та Тіндалів. А кого би вам не вистачало на цьому балконі? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. У понеділок родина брала участь в церемоніальній ході ордену підв'язки. Там, на щастя, все обійшлося без якихось скандалів. Єдине, Кейт приписують, що вона зробила реверанс Діані знову, оскільки в обидвох принцес Вельських є і були білі сукні в чорний горох. І хоча церемонія ордену підв'язки пройшла добре, вже після неї в пресі точилися чутки щодо принца Ендрю, якому не дали змоги взяти участь хоча б в цьому заході. Головна редакторка журналу Majesty Інгрід Стюарт в коментарі джі бі News сказала, що Ендрю, ймовірно, почувається повністю розгубленим, але не може нічого вдіяти щодо зневаги, виказаної родиною стосовно нього. Ну, Ендрю, на мій погляд, після того секс-скандалу вже треба змиритися, що родичі будуть його ховати від очей британців. У вівторок розпочався традиційний британський Royal Ascot, тобто кінні перегони, кінні скачки, які традиційно відвідали члени бе ка ер. Перший день заглянули самі монархи, принцеса Енн, Тіндали, принцеса Беатріс з чоловіком. Втім, того дня не забули віддати шану і покійній Елізабет другій, яка просто обожнювала цей щорічний захід через свою палку любов до коней. Тому перед початком скачок відвідувачам показали ось це зворушливе відео.
And to grace the splendid scene, the Queen and other members of the royal family arrived.
В ніч з вівторка на середу ми дізналися, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся з королем в Букінгемському палаці. Високопосадовці зустрілися на вечорі, влаштованому для глав іноземних делегацій. Подякував його величності за особисту залученість до процесу, що підкреслює важливість питання відбудови України. Очікуємо, що за сприяння і підтримки короля Чарльза третього зможемо залучати необхідні ресурси для відновлення і розвитку України, написав Шмигаль в своєму телеграм. Royals, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш Royal Like цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте просуватися цьому каналу безкоштовно. Дякую за розуміння.
Вельські кажуть, що у Кейт і Віла є проблеми з принцем Ендрю, бо той не дає їм переїхати в Royal Lodge. Про це пише OK Magazine. Королівське подружжя змушено залишитися у своїй тісній резиденції Аделаїд Коттедж у Віндзорі, попри те, що будинок нібито затісний для родини з трьома дітьми. Нагадаємо, Вельські переїхали в котедж влітку дві тисячі двадцять другого року зі свого будинку в Анмер-Голл у Норфолку. Джерело повідомило, що родина погодилась залишитися в котеджі навіть попри те, що вони планували заволодіти давньою резиденцією принца Ендрю. Спочатку Букінгемський палац хотів, щоб Ендрю залишився в Royal Lodge, щоб його можна було відремонтувати та підготувати для нових мешканців, пояснив інсайдер. Принц і принцеса Уельські відчайдушно хочуть більшої власності для своєї родини в районі Віндзора, і дискусії спочатку були зосереджені на тому, щоб поселити їх туди, продовжило джерело. Журналісти нам продовжують нагадувати, що король з квітня намагається змусити Ендрю покинути маєток та переїхати у котедж Фрогмор, але герцог Йоркський відмовляється покидати своє давнє житло. А тепер детальніше про те, що в цій публікації не так. Нагадаю вам, що Вельські переїхали в Аделаїд Коттедж з Кенсінгтонського палацу, а не з Анмерхолу, щоб жити ближче до королеви. На той момент будинок їм подобався, в пресі писали, що там небагато справді спалень, але нібито Вельські так і хотіли жити самі. По-моєму, вони навіть не хотіли, аби е, на ніч залишалася няня дітей. І третє, в деяких публікаціях писали, що Вельським після смерті Елізабет пропонували переїхати у Віндзорський замок, але вони відмовилися. Тож до цієї публікації більше запитань, ніж відповідей. Далі цього тижня Кейт, як патронеса Національної портретної галереї, відкрила установу після трирічної реконструкції. Там же принцеса Уельська зустрілася з сером Полом Маккартні. В неділю Вельські порадували нас новим родинним фото, яке опублікували з нагоди Дня батька. Нове фото Вельських зробив фотограф Міллі Пілкс у Віндзорському замку біля озера Фрогмор, яке зробили на честь діамантового ювілею Елізабет другої. Лава, на якій сидить родина, була виготовлена на честь дев'яносторіччя королеви. Милі фото дітей з Вільямом, пропоную ними просто насолодитися і ні до чого не прискіпуватись. Далі цього тижня нам повідомили, що наприкінці червня принц Вільям запустить нову програму, мета якої вирішити проблеми бездомності. В ексклюзивному інтерв'ю для The Times Вільям розповів, що планує створити соціальне житло в Корнуолі, але для запуску цієї ініціативи знадобиться трохи часу. Під час інтерв'ю Вільям говорив про те, що хоче навчити Джорджа, Шарлотту та Луї тому, що в цьому житті потрібно допомагати іншим.
Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які знаходять змогу підтримувати наш канал Копійчиною у цю скрутну годину. Оксана Сердюк, Марина Мушка та Дарина Івахненко, вам взагалі моя особиста подяка за те, що ви регулярно підтримуєте наш канал Копійчиною і не даєте мені скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, то ви можете це зробити кількома способами. Перший і, напевно, найпростіший – це Монобанка. Реквізити зараз на екрані, посилання на неї ви можете знайти в описі до цього відео. Далі, ви можете стати нашою патронесою на buymeacoffee або спонсоркою на Ютубі. Ми для вашої зручності розробили та вже оновили кілька рівнів підтримки. Таким чином ви можете донатити нам ту суму, яку вважаєте за потрібне. Від тридцяти п'яти гривень до тисячі гривень на місяць, якщо маєте таку змогу та бажання. Я вам дуже раджу дослідити рівні підтримки, там на кожному рівні є свої бонуси і, звісно, ми притомні, ми в курсі, що в країні йде війна. Тому про донати для нашого каналу йдеться лише коли ви закрили всі свої потреби і задонатили на зе ес у. Сасекські щодо американської візи принца Гаррі. Міністерство внутрішньої безпеки США відхилило вимогу аналітичного центру Heritage Foundation і не дозволило, щоб візове агентство оприлюднило візову анкету принца Гаррі. Про це пише New York Post. Тоді аналітичний центр подав до суду, щоб продовжувати наполягати на оприлюдненні заяви герцога Сасекського. Це відомство не вважає суспільний інтерес достатнім, щоб воно переважило право герцога на конфіденційність, написав старший директор міністерства Джиммі Вулфрі в електронному листі. Радник же Heritage Foundation Семюель Дьюї зазначив, що така відповідь міністерства свідчить лише про жахливу відсутність прозорості з боку адміністрації Байдена. Зусилля Міністерства внутрішньої безпеки щодо перешкоджання доступу до публічної інформації є неприйнятними, і ми будемо оскаржувати їхню позицію, зазначив Дьюї. Що ж, подивимось, хто в цьому протистоянні переможе. Тепер до Меган та її нового титулу герцогині Діорської. Меган Маркл прагнула нібито підписати угоду з компанією Dior, писало кілька днів тому видання «Експрес». Якщо вона впорається з цим, то ніхто не згадає, що її дурний маленький подкаст скасували лише після першого сезону. Цитують журналісти одну світську левицю з Беверлі-Гілз, ім'я якої не називається. Далі Daily Mail писали, що Меган нібито могла заробляти по двісті тисяч фунтів стерлінгів за одну публікацію в соцмережах, якби вона стала новим обличчям французького модного дому Dior. Ці чутки коментував і експерт з брендів і культури Нік Еде. Зі слів Еде, Маркл є однією з найбільш обговорюваних і медійних людей, тому масштабування її доходу та приєднання до цих брендів є дуже вірним кроком. Якщо такий бренд, як Dior, укладе угоду з Меган, вони б, звісно, витрачали б на неї мільйони, але стільки б і заробляли. Та й сама Меган могла б збагатитись, ставши обличчям Dior, пояснював тоді експерт.
Втім, дуже швидко сам бренд, який, я нагадаю вам, толерує росіян, відреагував на ці чутки і спростував їх. Представники герцогів також повідомили, що жодних перемовин з модним домом не ведеться. До того ж, співробітники Dior були нібито стурбовані тим, яким чином ця історія взагалі виникнула в пресі, повідомляв The Telegraph. Втім, це не останні чутки, які вирували довкола Меган цього тижня. Після закриття архетипів в мережі почали писати, що в кількох випадках команда, яка створювала ці подкасти, вдавалася до чорного монтажу. Що мається на увазі? Це нам так намагаються сказати, що під час запису кількох випусків подкасту замість Меган інтерв'ю в зірки брала інша людина, а саму Меган потім підклеювали вже на монтажі. Про це пише Podnews, але я вам хочу сказати, як людина з телебачення, що все це пахне просто повною маячнею. Втім, якщо ми це таки ж припустимо, ну, малесенький відсоточок того, що це правда, я вам просто не передам, яку титанічну роботу проробила команда постпродакшену. Це просто титанічні зусилля зробити отакий чорний монтаж. Я просто не знаю, скільки цим людям потрібно було потім за це заплатити. Ну, а поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною час. Ну і традиційно, Боже, бережи короля, слава Україні, донатимо на З С У, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.